Все про 100% вовну з Яночкою. Перше запитання: чи колиться ця пряжа?
Вона колиться. І для чутливої шкіри, для дуже чутливої шкіри вона не підійде.
А як доглядати за виробами 100% вовни? Їх можна прати в пральній машинці чи тільки ручне прання?
Прати в пральній машинці треба або ручне прання при температурі 20-30 градусів.
А що ще можна зробити з цієї пряжі? Тільки шкарпетки, чи вона підходить, наприклад, на джемпери, на кофти, на худі, можливо?
Не тільки для в'язання шкарпеток. Це жилети, жакети, джемпера. Також в'яжуть теплі лікувальні пояса на поперек.
А наскільки довговічна ця пряжа? Вироби з неї довго прослужать мені?
Носиться він чудово, не витягується, не сідає, не скатується.
Дякую Яночці за відповіді, і я сподіваюся, що ви тепер знаєте все про 100% вовну, і питань у вас більше немає. Робіть репост цього відео, щоб більше людей його побачило. А придбати ниточку можна у нас в магазині.